Йшов Христос по Віа Долороса, ніс хреста важкого на плечах, змучений, скривавлений і босий, біль відображався в його очах. Як жорстоко мучили, знущались, кров струмочками із ран текла, у лице плювали, насміхались, і звучала з людських уст хула. Він не проронив пустого слова часто й до мучителів своїх. Скільки в тих очах було любові, милості і прощення до їх. На Голгофу йшов Христос покірно, йшов і падав під хрестом важким, бо любов його до всіх безмірна, не зрівняється вона ні з чим. То за мене і тебе, любий друже, свого сина в жертву Бог віддав. Полюбив людей він сильно дуже, щоби кожен в нім спасіння мав. Людство все загинуло без Бога, потонуло б у гріхах своїх, а Христос відкрив у рай дорогу, відкупив від смерті нас усіх. Подвиг Його хресний пам'ятаймо, і йдім до Нього з каяттям в сльозах. В страсні дні смирімось і стараймось подумки пройти із ним той шлях. Думкою зійдемо на Голгофу і припадімо там біля хреста. Прощення просімо знову і знову, там, де проливалась кров свята. Пригадаймо разом шлях страждання, Божий Син віддав за нас життя. Долороса то є путь остання, що вела його до розп'яття. Хай сповняють очі щирі сльози і розтопиться гріховний лід. Йшов Христос по Віа Долороса на Голгофу, щоб спасти весь світ. Слава Богу.